Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами дізнаємось про День плідної праці. А ще я розповім вам одну цікаву історію про хлопчика Микиту і його тата. Ви любите допомагати дорослим? Я знаю, що так. Тоді сідайте зручніше, починаємо. Одного ранку хлопчик Микита прокинувся дуже рано. Він почув, як на кухні гримить тато. Що ти робиш, татку? Спитав Микита. Я лагоджу поличку, яка зламалася. Хочеш допомогти? Очі Микити засвітилися. Звісно, хочу. Тато дав йому маленьку ганчірку. Твоя задача витерти пил. Микита старався з усіх сил. Потім вони разом полили квіти, витерли пил з телевізора і навіть посортували іграшки. Після цього тато сказав: Микито, сьогодні ти мій справжній помічник. А ввечері, коли мама прийшла з роботи, вона дуже зраділа. Які ви молодці! Ви зробили справжній день праці. Микита усміхнувся і подумав, як добре працювати разом з татом. А тепер, малята, у мене для вас завдання. Згадайте, яку справу ви робили разом з татом. Намалюйте це, а потім покажіть малюнок батькам. Сьогодні ми дізналися, що праця – це не тільки важливо, а ще й весело, коли разом.